Всіх вітаємо! З вами NID і наш постійний огляд нерухомості в Київській області. Сьогодні у нас для вас надзвичайно якісний та сучасний таунхаус, що знаходиться в Ірпені біля набережної та нової траси, що веде до Києва. Таунхаус має три поверхи та доволі простору площу у 130 метрів квадратних. Ремонт новий, зроблений власниками для себе. По плануванню на першому поверсі є кухня-вітальня з виходом на свій окремий дворик, також окрема кімната, санвузол та невелике підсобне приміщення під сходами. У кухні-вітальні підлога викладена якісною плиткою, підвіконня з мармуру. Дуже якісно виконана система опалення. Тепла підлога зроблена за індивідуальним побажанням власників та перероблена після забудовника. Система водопостачання дуже вдало продумана та розведена по точках з можливістю перекрити кожну точку окремо. На другому поверсі розміщено три окремі кімнати та другий санвузол. У кімнатах стіни пофарбовані якісною фарбою з можливістю надалі без проблем перефарбувати. На підлозі викладено паркетну дошку. Всі двері таунхаусу виключно з дерева, а в ремонті використано тільки якісні та екологічні матеріали, які прослужать вам дуже довго. Санвузли в таунхаусі повністю готові, оздоблені плиткою та сантехнікою. Третій поверх мансардний, але його повністю оздоблено під окрему житлову кімнату. Зроблено надійне утеплення з усіх сторін та встановлено спеціальні мансардні вікна. А з вами були NID. Ми й надалі будемо знаходити для вас найкращі об'єкти нерухомості. Телефонуйте та пишіть нам. У нас для вас ще багато цікавих пропозицій. До нових зустрічей!